Вітаємо вас на HealthSpace.
Мої вітання.
Нещодавно разом із сімейним лікарем на нашій платформі ми обговорювали питання небезпеки підвищеного артеріального тиску. І ми наголошували, що причин підвищення артеріального тиску дуже багато. І, безумовно, серед них особливу увагу привертають ендокринні розлади. Тому, Лариса Андріївно, не можу не спитати у вас, як у лікаря-ендокринолога, які саме ендокринні розлади можуть лежати в основі підвищення артеріального тиску?
А, Дійсно так, ендокринні причини треба виключати в таких випадках, і є ряд гормонів, які можуть давати підвищення тиску в організмі. Це адреналін, це норадреналін. Ми пам'ятаємо такі гормони, я думаю, всі про них чули. Тобто стресові гормони, це кортизол, який може давати підвищення циклу, е, підвищення тиску, вибачаюсь. Це може бути паратгормон, теж може давати підвищення тиску, і гормони щитоподібної залози.
Угу. А, тобто дуже багато гормонів. Чому саме вони можуть підвищуватися? Які саме ендокринні розлади можуть їх спричиняти?
Знову ж таки, в залежності від того, який це гормон. Якщо ми говоримо про адреналін, норадреналін, це може бути пухлина наднирників, феохромоцитома, яка продукує ці гормони, адреналін, норадреналін. І знову ж таки, тут таке цікаве питання, тому що феохромоцитому називають великою притворщицею, тому що вона може маскуватися, людина може довго про це не знати, а мати тільки підвищений тиск, але не завжди цей тиск гарно регулюється гіпотензивними препаратами. Тому е, така, знаєте, іноді ситуації бувають, коли це така знахідка, знахідка, знахідка. Е, кортизол. Знову ж таки, кортизол – стресовий гормон, і е, він е, буває в різних ситуаціях підвищений, але от підвищений, постійно підвищений тиск буває тоді, коли у пацієнта є постійно підвищений рівень кортизолу. Зазвичай це пухлини або вузликові е, збільшення наднирників, гіперплазія наднирників. Тобто, знову ж таки, ці е, питання знають ендокринологи, і коли до них пацієнт приходить з підвищеним тиском, то вони це все повинні виключати ендокринологи. А паратгормон, знову ж таки, якщо є підвищення рівня паратгормону, це може бути за рахунок гіперплазії або аденоми паращитовидних залоз, є щитовидні, є паращитовидні залози. Відповідно, на цьому фоні теж може бути підвищення артеріального тиску. Ну і, звичайно, щитоподібна залоза. Частіше це гіпертироз, тиреотоксикоз, коли багато, велика кількість гормонів щитоподібної залози частіше супроводжується саме підвищенням артеріального тиску. Але воно досить характерне, частіше характерне, коли підвищується систолічний, а знижується діастолічний. Тобто розрив між тисками буде Великий. Ну, от це основні такі причини. На жаль, більшість лікарів, вони пам'ятають про щитоподібну залозу, але не пам'ятають про ті всі інші причини ендокринні, які можуть давати підвищення тиску. Але частіше оці підвищення тиску, да, артеріальна гіпертензія ендокринного генезу, тобто за рахунок ендокринних причин, можна е, їх виявити коли? Коли пацієнт приймає препарати, які не працюють. І зазвичай це резистентні форми артеріальної гіпертензії. Пацієнт приймає три препарати, або один препарат, але має, який має три компоненти. І при цьому він не компенсований, він не має нормального тиску, в нього тиск постійно підвищений на цьому фоні, або періодично він отримує гіпертонічні кризи. Тобто в таких випадках, знову ж таки, виключити ендокринні причини обов'язково треба.
А окрім відсутності належної відповіді на лікування стандартною гіпотензивною терапією, чи може людина сама ще за якимись ознаками запідозрити саме ендокринне походження високого артеріального тиску?
Знову ж таки, от з приводу феохромоцитому я сказала, велика притворщиця, може і нічого не бути іншого, да? Але можуть бути от по типу діенцефальних кризів, коли підвищується тиск, який супроводжується відчуттям страху, серцебиттям, якимось такою е, розтіряністю людини. Після цього хочеться в туалет людині, от, і ця сеча, вона така обільна, вона не ну, така світлого кольору. Тобто, ну, такі от кризи можуть бути. Вони наче і гіпертонічні, а з іншого боку не зовсім такі характерні. Тому, звичайно, в такому випадку треба виключити феохромоцитому. Якщо ми говоримо про кортизол, то тут теж можуть бути симптоми, не завжди, але можуть бути, крім артеріальної гіпертензії, збільшення ваги, цукровий діабет може бути, знову ж таки, причина може бути в кортизолі, а пацієнту його ще е, тільки діагностували, ну, на етапі діагностики, але у пацієнта вже діагностований цукровий діабет, тобто є порушення вуглеводного обміну. Надмірна вага, я сказала, е, може бути така характерна структура тіла, коли надмірна вага, вона в, в, тулу, в туловищі та в тулубі є, але такі тоненькі кінцівки у пацієнта. Це може бути почервоніння щік. Тобто якісь такі, знаєте, можливо, для спеціаліста воно зразу кидається в очі, а людина може звикає до цього і може не помітити ці симптоми. Якщо ми говоримо про паратгормон, гіперпаратиреоз, то, відповідно, це проблеми з кістками, це остеопороз може бути, це можуть бути болі в кістках, переломи часті. Тобто, знову ж таки, тоді треба задуматись, а про кальцієвий обмін, а що в нього у пацієнта з кальцієвим обміном, і, відповідно, що з паратгормоном.
Ну і якщо ми говоримо про тиреотоксикоз, про підвищену функцію щитоподібної залози, то в такому випадку це і серцебиття, це не тільки підвищений тиск, це і серцебиття, це і схуднення, це відповідно тремтіння рук, це може бути збільшення а, очних яблук, тобто таке вип'ячування очних яблук, це може бути і е, порушення циклу у жінок, це може бути збільшення конфігурації шиї, відчуття комка в горлі, тобто от такі симптоми. Ну, знову ж таки, не завжди так. Іноді це буває як моносимптомне протікання. І, відповідно, навіть просто підвищення артеріального тиску в таких випадках, якщо не компенсується воно якимись препаратами, да, і препарати змінюються, але тиск не компенсується, обов'язково треба обстежити пацієнта.
Угу. І позаяк за таких умов артеріальна гіпертензія є вторинною, тобто такою, яка виникає на фоні вже існуючої ендокринної патології, є очевидним, що без лікування цієї ендокринної патології усунути підвищення артеріального тиску неможливо.
Так?
І, і, і виникає питання, наскільки сильно це ускладнює підходи та досягнення результату по нормалізації артеріального тиску порівняно із класичною гіпертонічною хворобою, яка виникає умовно сама по собі, без фону інших супутніх захворювань.
Однозначно, однозначно. Ну, однозначно ускладнює, тому що, ну, по-перше, я кажу, що це може бути тільки одним симптомом, а ще може бути ряд симптомів, так? Другий момент, якщо це пухлинного генезу, тобто є пухлина, відповідно, вона продукує гормони, чи кортизол, чи адреналін, чи альдостерон, наприклад. А от, відповідно, в такому випадку цю пухлину треба прибрати, а відповідно, чим раніше вона прибирається, тим менше вона зробить горя в організмі.
І наостанок, підбиваючи рису, ми повинні розуміти, що як тільки людина відчуває ознаки підвищення артеріального тиску, необхідно звернутися до лікаря і далі обов'язково треба виключати ендокринні причини артеріального тиску, підвищеного артеріального тиску.
Якщо сімейний лікар, терапевт або кардіолог, вони не можуть скомпенсувати цей артеріальний тиск. Тому що зазвичай, якщо тиск компенсується, значить це все-таки артеріальна гіпертензія. Якщо це резистентна артеріальна гіпертензія, то в даному випадку це, ну, можливе питання до ендокринолога.
Дуже дякую, Лариса Андріївно, за наш клінічний діалог. Переконаний, що він стане в нагоді багатьом пацієнтам. Залишайтеся здоровими і бажаємо всього найкращого.
На все добре.